До обласної дитячої інфекційної лікарні швидка привезла Світлану Найпак з сином. Мати з дитиною чекають біля приймального відділення. Хлопцю рік і 7 місяців. У сина вперше діагностували бронхіт і до лікарні їх направила педіатр, розповідає Світлана.
Позвонили, она проконсультировала нас, дала лекарства.
Зателефонувала, вона проконсультувала нас, дала ліки.
Все равно перестраховаться надо.
Все одно перестрахуватися треба.
Самолечение – это ненадежно.
Самолікування – це ненадійно.
Может быть обычная простуда, просто симптомы, в принципе, одинаковые.
В принципі, може бути і звичайна застуда, просто симптоми однакові.
Їжу для трирічної доньки приніс Антон. Прізвища свого не називає.
Очень большой поток детей.
Із діагнозом ковід, штам Дельта, у лікарні вона третій тиждень, каже батько.
И, в принципе, можно, они сидят там под какими-то. Врачей сейчас мало здесь, то есть там тяжело им работать. Но хуже всего то, что ребенок вышел из реанимации и в холодную палату ее сразу поселили.
Лікарів зараз мало тут, тобто там важко їм працювати. Але гірше за все, що дитина вийшла з реанімації і в холодну палату її одразу заселили, і там вона ще застудилася.
И там она еще простудилась. И теперь лежит, а много антибиотиков, это кишечник, там пищеварительная система у нее страдает.
І тепер лежить, тепер купа антибіотиків, кишківник, травна система в неї страждає.
По обіді швидких у приймального відділення більшає. Директор медзакладу Дмитро Кухар каже, за останні 2 тижні пацієнтів з підозрою або підтвердженим ковідом тут побільшало втричі.
Патология ангины и мононуклеозы в
На день приймають до 50 дітей.
Всего на сегодняшний день в больнице 157 человек.
Усього на сьогодні у лікарні 157 людей.
Несколько дней назад доходило до 200.
Декілька днів тому доходило до двох сотень.
Принимаем всех, 4 человека в реанимации, все на кислородном обеспечении, на потоке кислорода, но ни одного человека на аппарате нет.
Приймаємо усіх. Зараз 4 людини у реанімації, усі на кисневому забезпеченні, на потоці кисню, але жодної людини на апараті немає.
Кухар каже, симптоми штаму Дельта у дітей не відрізняються від ковіду минулої хвилі.
Повышение температуры, плохо снижающаяся температура в первую очередь, так же как и у взрослых.
Підвищення температури, температура, що погано знижується, в першу чергу, як і в дорослих, це катаральні явища, це кашель, це віддишка, це низька сатурація.
Это катаральные явления, это кашель, это одышка, это низкая сатурация. И у детей еще бывают различные на этом фоне.
І у дітей ще бувають різні на цьому тлі, чим менша дитина, інші прояви.
Чем меньше ребенок, тем могут быть другие проявления.
Це і кишкові прояви внаслідок інтоксикації, і неврологічні ускладнення.
Это и кишечные проявления вследствие интоксикации, и неврологические осложнения.
З 290 ліжок сьогодні зайняті половину, ліками забезпечені. Та, за словами Кухаря, на сьогодні для роботи з ковід-пацієнтами лікарні не вистачає 7 медиків – інфекціоністів та педіатрів. Руслана Богдан та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.